В ефірі передача «Українська хвиля». У студії журналістка Олена Головатенко. Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити з вами про духовну стійкість і єднання. Наш гість – це людина, чий життєвий шлях за останні роки став відображенням долі мільйонів українців. Від зруйнованого Маріуполя до волонтерського хабу в Дніпрі, від служби у стародавньому Чернігові до пастирської місії тут, у Литві. У нас у студії священник Православної церкви України, капелан Збройних сил України, отець Роман Перетятько. Вітаю, отче.
Добрий день.
Сподіваюся, сьогодні поговоримо з вами про те, як українська молитва допомагає знайти дім далеко від дому і чому духовна незалежність є невід'ємною частиною нашої перемоги. Але на початку, для того, щоб наші слухачі познайомилися з вами, розкажіть про себе, будь ласка. Знаю, що, так уже відразу закину наперед питання, знаю, що ви син того самого священника, який служив в церкві Київського патріархату в Москві. Справді, друзі, це я звертаюся до слухачів, було таке, не дивуємося, да, і що було далі, і прошу трошки про себе розкажіть.
Ну, місто Ногінськ. Та я про себе не дуже люблю розказувати. Я вважаю, що нема що розказувати. Все нудно і скучно. А так, був певний час, коли мій батько став священником. Ми жили близько восьми місяців місто Ногінськ, це недалеко від Москви. Там був собор Богоявленський, він і зараз там є, можете подивитися. І вночі нас... Це моє було перше знайомство з руським міром. Мені тоді було шість років, моїй молодшій сестрі трішки більше року, і нас вночі ОМОН вигнав на вулицю. Вони так захопили собор.
Ви розказуєте, а я пам'ятаю, як я читала це в новинах. Світ тісний, я ніколи не думала, що ми з вами побачимося.
Да. <laughs> Там, да, така ситуація. Та я був маленький, там батько мій більше. Я не розумів тоді, що відбувається. Я пам'ятаю, як ми там переховувалися, як ми потім ховалися в будівлі гуртожитку. Царська казарма старовинна, яку теж подарував тодішній мер Владикі Адріану. Там потім був храм, дуже довгий час був храм. І от зараз я його долю не знаю, до речі, але, здається, його Росія через суди закрила.
Але ж від цього історія покотилася далі, і ви звели храм у Маріуполі, і храм цей був особливий. І який він був, розкажіть, будь ласка, в Литві, зауважу, дуже багато людей з Маріуполя.
Ну так.
І впевнена, те, що навіть вони почують, можливо, зігріє душу, можливо, не просто накриє спогадом, а може просто, знаєте, відгукнеться.
Ну, не те, що я прям звів цей храм, мій батько почав його будувати ще в дев'яносто восьмому році, але спільними зусиллями, що багато людей з усього світу його будували. Це і Петриківський розпис храму, це і музей на другому поверсі собору, і недільна школа, і бібліотека громадська. Це все люди.
Тобто це був і освітній центр також, в принципі, як Українська церква, яка ніколи за часів навіть свого розквіту не закривалася суто в релігійному контексті, була відкрита для людей, і тут люди і навчалися, і здобували знань, і духовних, і культурних.
Ну так, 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 так. Ні. Я скажу більше, з дев'яносто восьмого року батько, як тільки відкрив двері цього храму, я ще був маленький, він зразу започаткував там благодійну їдальню. Спочатку ми годували дітей, які жили на вулиці, потім, дякувати Богу, дітей вже влада прибрала з вулиць, вони жили вже в інтернатах і були просто люди безхатьки. І ми почали годувати всіх, які приходили до нас. Ми не питали ні документи, нічого. І ось з дев'яносто восьмого року по лютий місяць двадцять другого року жодного дня наша їдальня не була зачинена. Кожен день працювала.
Як було в перші дні повномасштабної війни? Можете трошки поділитися, розказати,
Та як це було в нас, все просто було в нашій сім'ї. Ми прокинулися, як і більшість маріупольців, від дуже гучних вибухів. Це були ракетні удари. Ну і все, і почалося. Трішки згадувати ці перші години, перші дні важко, воно такі. Це відчуття не можна якось передати. Але дякувати Богу, що нас попередили військові, і двадцять п'ятого лютого після всенічної служби вони сказали, що в нас є тридцять хвилин, щоб покинути місто, виїхати, хоча б на одну ніч виїхати. І ось ця ніч і досі триває.
чи вцілів сам храм?
Храм цілий, він побитий уламками, він цілий. Його розікрали, розграбували росіяни. Зараз там живе якесь православне братство російське. Ну, храм можна звести, храм можна відбудувати, наново розписати, і то не страшно. Страшно, скільки людей навколо храму загинуло, скільки там було багатоповерхівок, яких вже нема. Вони знищені, і Росія, замітаючи свої сліди своїх злочинів, повністю прибрала їх звідтам. Оце страшно, скільки людей навколо загинуло. Людей не відбудуєш. А храм можна де завгодно відбудувати.
Отче, оцей досвід втрати всього за лічені години, як він вплинув на ваше розуміння священства і служіння?
Мабуть, ще ствердив. Ну, тому що є речі, які я не цінував, зараз я їх ціную. <laughs> Як кажуть, цінуємо тоді, коли втрачаємо.
Я знаю, що потім ви опинилися в Дніпрі і не лише стали продовжувати службу, а й стали співзасновником відомого гуманітарного хабу «Доброго ранку ми з Маріуполя». Так, і під керівництвом, власне, цього хабу тисячі переселенців отримали не лише сотні тисяч, не лише їжу, прихисток, а й духовну підтримку.
Сотні тисяч.
Що було складніше, як для вас, знайти ресурси для допомоги чи розрадити цих людей психологічно? Тому що, я ж кажу, втратити все.
Все важко. Все важко. Ну, в перші місяці, в перший рік не було проблеми з пошуком гуманітарної допомоги для цих переселенців. Потім це стало великою проблемою. Проблема ще самому Вигорання, тому що ти ж допомагаєш людям в першу чергу для себе, щоб самому з розуму не зійти. А люди часто бувають невдячні. Ти це розумієш через те, що вони озлоблені, виїжджають з-під обстрілів, втративши все з контузією. Ну, це жах просто. Ну, от важко от спілкуванню з людьми, важко самому не втратити себе і не зійти з розуму. Якось так. <laughs> В нас не було добре, тому що в нас принцип рівний рівному. Ми самі переселенці, ми самі все втратили, і ми так само допомагали тим людям, які теж переселенці, самі все втратили.
Особи...
Хаб і досі працює в Дніпрі. Він і досі функціонує, вже не так потужно, як в перші роки повномасштабної війни, але й досі допомагає переселенцям.
А вас доля далі привела в Чернігів. Як, яким чином, якщо не секрет?
Так. Ну, ми три роки ж пробули в Дніпрі, прочекали, ми дуже надіялися, що от-от-от скоро закінчиться, вернемось додому, але пройшло три роки, ми подивилися, що в нашому житті нічого не змінилося. Ну, ми так само і надалі допомагаємо переселенцям. Нам важко, тому що ми майже безкоштовно це все робили. І все ж таки я вирішив себе реалізовувати як священник і хочу далі служити, служби, молитися, допомагати людям духовно. Переїхали в місто Чернігів. Ми з матушкою сіли, вирішили, подивилися, написали такий список все за і проти, що в нас вийде, що не вийде, і вирішили переїхати в Чернігів.
Мені, як чернігівцю, це особливо приємно і тішить душу. І от зараз ми спілкуємося в студії радіо Л Р Т Klasika у Вільнюсі, а <laughs> подумки я в своєму рідному Чернігові і бачу ваші добрі очі, і спілкуюся вже тепер з чернігівцем Романом Перетятьком. Нагадаю вам, друзі, сьогодні в нашій студії священник Православної церкви України, капелан Збройних сил України, отець Роман Перетятько. Духовно опікуєтеся містом, яке одним з перших прийняло на себе також удар ворога, як і ваш рідний Маріуполь, і служите місту, власне, яке пережило жахи облоги, як і Маріуполь. На вашу думку, що спільного в духовному портреті чернігівців і маріупольців сьогодні?
Що спільного? Та й навіть не знаю, що сказати. Мабуть, спільного те, що багато людей побачили, хто їх навколо оточує, тому що в таких важких ситуаціях люди себе дуже швидко проявляють, в таких серйозних. Ну, так само, як є прислів'я таке саме популярне, що в темні часи дуже видно світлих людей. Так само в темні часи видно тих людей, які не світять нічого. І оце, мабуть, об'єднує, щоб всі побачили, хто є хто.
Ну так, війна, вона як лакмус. І мені здається, вона не має напівтонів.
Так.
Тут є чорне і біле.
Ні, тільки два тони, да.
Ти розумієш, або ти свій, або це людина своя, або вона ворог.
Так, так.
На жаль, або на щастя, вона вирізняє людей. Але зараз я би хотіла ще поговорити про вашу духовну місію в Литві. Не випадково ви тут. Чому? Як надовго? Що вже встигли зробити?
Ми тут приїхали двадцять третього грудня до міста Вільнюс. Будемо знаходитися до восьмого-дев'ятого лютого.
Тому що ми виїхали офіційно і треба повернутися саме в цей встановлений час, який нам встановила держава. Збираємо українську громаду. Українська громада потребує тут священників. Я ще не згадував, але ми тут зустріли в місті Вільнюс, зустріли наших прихожан з Маріуполя, які до нас ходили. В місті Шауляй, коли ми служили службу, теж зустріли в українській громаді маріупольців, які до нас ходили в храм, які, дякувати Богу, вижили і виїхали з міста. І люди діляться своїм болем, як вони не можуть так розкритися перед місцевими священниками. Ми мали розмову з отцем Віталієм Моцкусом, це виконуючий обов'язки екзарха, канцлер Вселенського патріарха. І він казав, що я не можу так зрозуміти українців, як ви зможете зрозуміти. І так воно і вийшло. І люди, бачачи, ну, знаючи нашу ситуацію, знаючи, як я теж переселенець, і вони більш відкриваються, і якось більш краще виходить діалог і розмова.
З якими запитами приходять українці? Це пошук ідентичності, розради, потреба просто в спілкуванні.
Потреба в спілкуванні, потреба в молитві і висказатись, тому що люди не можуть якось так поділитися з кимось з іншим, ніж з українцями. Вони так збираються, ми сидимо після богослужіння, п'ємо каву, чай, їмо смаколики, спілкуємося, і люди розказують свої страшні історії, як вони переживали це все. І якщо це вже пройшло там три роки, два роки, як людина виїхала із України, із, там, з-під обстрілів, з окупації, і якщо вона стільки часу потім розповідає про свої страшні там кошмари і те, що відбулося, то значить, що в людині це все досі живе всередині, болить. Я приводжу завжди в приклад, у мене є мої друзі, які вижили, які теж виїхали з Маріуполя, вони пережили повністю всю окупацію, всі ці обстріли. І от кожен раз, коли ми з ними зустрічаємось, наша, наш вечір, наші розмови завжди завершуються Маріуполем. Тобто в них це й досі болить. Те, що вони там пережили, те, що вони там побачили. І це, мабуть, ну, до кінця життя.
Тут де ви знайшли можливість служити? Тому що я знаю, що є проблема у української громади православної саме з храмом.
Так, в нас немає зараз постійного місця, де можна служити. Ми збиралися, служили в церкві реформаторів в місті Вільнюс. Ми збираємось, служимо зараз білорусів, там, де громада білорусів збирається у вигнанні. Це Бокшто чотири. Ну, все поки що.
Скажіть, будь ласка, от я неодноразово чула від священників, що навіть і не приховують про те, що дуже гнітить і дуже якби засмучує той факт, що насправді не так багато вірян приходять на служби, не так багато людей збираються на літургію.
Певні причини є об'єктивні, тому що люди, які живуть не вдома, в іншій країні, змушені дуже багато працювати, часто на двох роботах одночасно. І там лишається якийсь один день, і роблять для себе вибір, і інколи це не на користь спілкування з Богом, і не віддають цю неділю. Вже кожен вирішує по-своєму. Як ви це сприймаєте? Ця малочисельність – це такий як виклик, чи це як даність, чи це як священнику, власне, служити, коли людей небагато?
Та треба так служити, щоб люди йшли ще більше. Цікаво те, що мені подобається тут. Наприклад, навіть якщо на службі присутні десять людей, то тут немає захожан. Тут самі прихожани. Тобто це люди, які свідомо прийшли, знайшли, приїхали. І тобто це активні українці, і це добре. Що людина саме прийшла до Бога, незважаючи на те, що ви, як ви сказали, що треба виспатися, бо це один день, який вихідний. І це добре.
Повертаємося до вашого служіння в Литві. Все-таки досвід, я би сказала, це і особисте також. Чим вас вразила Литва? Чим здивувала? Що ви не очікували тут побачити і що знайшли для себе?
Підтримка українців. Підтримка українців, як литовці в своїй більшості ставляться з великою повагою і з розпростертими руками до українців. Це мені сподобалось, що в нас є спільні моменти, в яких ми перетинаємось.
Ну, я підготувала ще такі невеличкі бліц запитання, можливо, теж вони, як кажуть, зайдуть, і, можливо, буде цікаво.
Угу.
Що для вас зараз є найбільшим джерелом сили?
Сім'я.
Яке слово найкраще описує українську громаду в Литві?
Українську громаду в Литві, яке слово описує. Навіть не можу сказати. Ще рано казати, ще не сформулював.
Головна молитва, яку ви читаєте щодня?
За сім'ю, за дітей зараз. Тому що діти лишилися в Чернігові з бабушкою, тому зараз ми за них молимося, щоб ми повернулися, все було добре.
Україна дві тисячі двадцять шостого року. Якою ви зараз її бачите? Яким цей рік ви бачите?
Ми надіємося завжди, що кожен рік, який приходить зараз, це буде рік перемоги і справедливого миру, але побачимо. А Україна змінюється і змінюється на кращу сторону. Це важко, це ну, тридцять років нашої незалежності для звичайних людей, ну, для нас з вами це величезний срок, це, може, одна третя, одна друга життя. А в масштабах формування країни тридцять років – це дуже маленький термін. І тому Україна наша все йде як надо, я думаю.
Справді, спасибі вам за таку відвертість. Для більшості людей, напевно, осередок сили духовної, осередок і опора – це сім'я. Ви до нас в студію завітали не самі, завітали з матінкою, але матінка скромно не доєдналася до нашої розмови. Можливо, ви би трошки розповіли. Мені здається, що в такій дружній сім'ї і люди, коли вони дивляться не стільки один на одного, а скільки в один бік, то якби утворюється вже синергія. Який внесок саме вашої дружини в ту справу, яку ви робите, в ну, власне, в утвердження навіть віри після всього пережитого в те, що все-таки Україна буде?
Ну, підтримка дружини – це найважливіше. Вона мене завжди підтримувала і підтримує, це в мене є дуже багато на цей момент історії. Але така з останніх, що ми коли виїжджали з Маріуполя, я хотів, щоб сім'я їхала далі, виїжджала із України в Європу, ну, там, де більш безпечно. Але матушка відмовилась мене покидати, казала, з тобою буде всюди. І от навіть сьогодні ми на інтерв'ю прийшли з нею поруч. Ну, з нею разом прийшли. І так всюди, вона всюди зі мною їздить. В Краматорськ ми їздили роздавати гуманітарну допомогу, матушка поруч, все це роздаємо.
Дякую за таку щирість і дякую за натхнення. А в мене питання, яке часто постає перед українцями за кордоном. Можливо, не всі його озвучують, але я впевнена, кожен в думках його так чи інакше для себе вже сформулював. Знаєте, чим далі від початку повномасштабного вторгнення, чим далі люди живуть не в Україні, частина людей, я знаю точно, навіть і боїться повертатися через те, як сприймуть її вдома. Що би ви сказали як священник? Тому що так, неможливо ділити українців на цих і на тих, але тим не менше, одна частина українців проживає один досвід у цій війні, друга частина трошки інший досвід. Власне, як це сприйняти, як безшовно інтегруватися людям далі назад, якщо вони надумаються повертатися?
Чесно, не знаю, як інтегруватися, абсолютно цього не розумію. Так, ви праві щодо досвіду війни. В кожного він свій, кожен переживає, ну, як і своє життя, в кожного життя воно своє. Так само і синдром вижившого, здається, називається, коли він у багатьох українців, особливо ті, які виїхали за кордон. Скажу одне, що залишитись живим – це є добре. Вижити – це добре. І оскільки українці виїхали з окупованих територій, які пережили жахи, і вони себе досі тут карають, що от я вижив, а ті люди не вижили, там, а я вижив, а моя сім'я там, наприклад, не вижила. Залишатись живим – це добре. А як з цим справитися, я, звісно, не знаю. Ну, це дуже важко. Мабуть, тут потрібна вже допомога психологів, бо як людину зібрати докупи після таких втрат, я не знаю навіть.
Кілька десятків тисяч українців знайшли прихисток від війни в Литві.
Угу.
Литва їх радо прийняла, литовці не тільки продемонстрували неймовірну підтримку, а й відкрили двері своїх домівок, розділили цей біль і стали справді братнім, по-справжньому братнім народом для українців. Підтвердили нашу історичну тяглість один до одного, наші давні тісні зв'язки. Але все одно кожного українця ми тут сприймаємо як дорогого, дорогого серцю, тому що людина приїхала з батьківщини, з нашої рідної землі. Спасибі, що ви прийшли до нашої студії, що привнесли України, ковток України сюди, привнесли українське слово, думку і натхнення.
Можливо, би звернулися із наставницьким словом до тих, хто нас зараз слухає, українців в Литві.
Наставницьке слово. Що казати? Бережіть сім'ю, тому що я вже повторював. Люди найголовніше, будівлю будь-яку можна відбудувати, заново відновити, а людей не відбудуєш. От людей треба берегти, підтримати українців, підтримати українську армію. Все. Тільки в єдності наша сила.
Приєднуюся до гостя нашої студії. Нагадаю, друзі, сьогодні це був Роман Перетятько, священник Православної церкви України, клірик кафедрального Троїцького собору у Чернігові, у минулому капелан прикордонної служби. З ним спілкувалася журналістка Олена Головатенко, звукорежисер передачі Соната Ядявічиня. Далі у передачі звучить гурт «Океан Ельзи», а я нагадаю, що українську хвилю можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те, а наша найближча зустріч в ефірі відбудеться вже наступної суботи о чотирнадцятій тридцять.
Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме. Холодно, але пісок пахне весною. Очі вже звикли до втоми, надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою. Ні корабельні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Небо гримить над Азовом, ворог гарматами б'є. З вечора навіть бетон пахне війною. Думати, як буде завтра, часу немає причин. Серце й руки давно звикли до бою. Ні корабель, ні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє.
Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Ми залишились собою, ми загорнулись у ніч і вільні уста стисли від болю. Але й найглибші підвали світло повернеться знов. Крик нового дня рветься на волю. І корабель гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Доки над вільним Азовом сонце встає. Доки над нашим Азовом сонце встає. Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всібіч. Там зліва і справа цвітуть сади. Там зліва і справа чужі сліди. Вірами втомлена, та ніким не Зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Ла, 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 ла. Ла, ри, ла, ла, ра, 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 ла, ра, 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 ла. Човен, мій миленький човен, хвиль не помічає, день і ніч пливе. Знаю, хвилю він здолає, мілину обійде, шторм переживе. Бо зліва і справа цвітуть сади, хоч зліва і справа чужі сліди. Вірами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Ла, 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 ла. Вірами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня Солов'я. Ла, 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 ла. La, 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 la.